Я командир артилерійського дивізіону бригади «Хартія», позивний «Гефест».
Ми знаходимося зараз в бригаді «Хартія», і бригада зараз фактично на вістрі оборони Харківщини є ключовим елементом насправді оборони Харківщини. І ми бачимо, що відбувається певна активність росіян. І ця активність, ну, ви буквально її відчули нещодавно, коли вам довелось відбити наступ росіян, доволі потужний, з використанням бронетехніки. Як це відбувалося і чи очікували ви цей наступ?
Е, так, дякую за питання. Ми знаходимося, поправити хотів, в серці нашого дивізіону бригади «Хартія». Знаходимося в штабі, де ми відслідковуємо і наносимо враження по нашому противнику, по росіянам. По наступу росіян, так, це був друга спроба росіян про припинення вогню, який другий раз вони грубо порушували. Ми знали про цей наступ, ну як знали, ми очікували його, тому що було накопичення росіян за кордоном, і ми кожного дня готувалися до цього.
Тобто вони накопичувались на території Росії перед тим, як здійснити наступ, да?
На території Росії. Так.
Е, ну от плюс-мінус, на якій відстані вони це накопичення намагались зробити?
Ой, далеко, далеко. Вони близько не підходять. Найближчі десять кілометрів від кордону Росії, вони май...
Вглиб Росії.
вглиб Росії, вони не накопичуються. Бо ми це все бачимо, ми це все контролюємо. Хотілося б, звичайно, далі, але поки, поки як є.
Е, тобто вони пройшли ці десять кілометрів, да, до кордону і увійшли на територію України. Да?
Вийшли на територію України. Там вже зустрічали їх бригада «Хартія».
Е, яка кількість, якою силою вони наступали?
Це було чотири бронетехніки обшитих. Одна знищена була ще на під'їзді. Три ми розбирали вже по ходу їх продвіження до нас сюди.
Чим розбирали?
Більше всього це еф пі вішки. Артилерія була як подавлення, працювала, щоб їхні, їхня артилерія, їхні еф пі вішки не могли працювати.
Тобто артилерія виконувала функцію, ну, можливо, допоміжну, але дуже важливо, да?
Допоміжно.
Тобто, щоб артилерія їхня не працювала.
Звичайно.
Фактично це була контрбатарейна боротьба, да?
Так, це була контрбатарейна боротьба, я ж кажу, на подавлення, щоб вони не змогли працювати. І щоб наші хлопці, наші еф пі вішники могли спокійно розбирати їхню техніку.
Е, їхня артилерія на якій відстані плюс-мінус знаходиться від наших? Е...
Від нашої лінії зіткнення, ну, десь від кілометрів семи і далі йде. Дуже багато за кордоном стоїть у них техніки.
Штурм не був це ефективний, да?
Е, ні, якщо чесно, він був не сильно ефективний. Е, як вам сказати, ми їх вчасно побачили, вчасно відреагували і вчасно нанесли ураження.
А плюс-мінус, яка кількість піхоти брала в цьому штурмі?
Точну кількість не скажу, але на кожній, в кожній техніці знаходилась піхота. Вони везли їх на зміну позицій до себе. І потім ми вже після того, як ми їх порозбирали, вже почали з'являтися факти, що там піхота йшла, щоб змінити хлопців, які вже давно знаходяться на позиції.
Ну, їхніх, їхніх військових.
Їхніх, так, так, так. Які вже декілька місяців е, взагалі не змінюються, і є там в них проблеми і з їжею, і з...
Ви, ну, впродовж кількох місяців, ну і про це, до речі, був документальний фільм нещодавно, ви впродовж кількох місяців здійснили достатньо успішну операцію, мінімізувавши наші втрати і витіснивши противника з е, у тієї головної болі для нас позиції Берліну, цього лісу, е, вибили. Це зайняло кілька місяців, був результат, тим не менш. Е, результат, що ми зберегли наших, да, насамперед, і звільнили частину нашої території.
Так.
Чи була ця спроба, от російська спроба наступу, відновити позиції в Берліні?
Так, так. Дякую за запитання.
От, да, розкажи про це.
Я б хотів би з самого початку почати. Вона не те, що була декілька місяців, я б навіть назвав би, що вона була два роки. Це все було пропрацьовано ще з самого початку, коли почала створюватись бригада. Це вся ідея, тренування, навчання штабу, навчання думати офіцерів. Це все робилося з самого початку. І зараз ця вже кінечна ціль – це була проведення цієї повноцінної операції. Показати, як працює штаб, як працюють підрозділи, як працюють бійці вже непосередньо на лінії зіткнення з противником. Тому це навіть, напевно, було б не два місяці, це показало нашу всю роботу, як ми тренувалися, як ми навчали офіцерів, солдатів, сержантів.
Концепція, яку ви запропонували, да, вона виявилася ефективною, да?
Так, це концепція бригади взагалі, концепція нашого навчання і нашого планування. Це була тривала робота, яка от в кінці ми її показали. Неправильно скажу, не в кінці, яку ми зараз вже, вже показали на рівні, коли вона вже сформована, вона вже працює.
В багатьох бригадах після того, як ви показали ефективність свого підходу, почали вводити натівський принцип, коли існує на К С П Battle Captain, який керує боєм.
Це не командир бригади, це якби офіцерська посада, але це не командир бригади, це черговий по бою, так можна сказати.
Так, так, так.
Да? І в багатьох бригадах стали вводити цю позицію. А, ну, а в чому різниця? От як пояснити простими словами, в чому, в чому різниця е, і в чому задача функції Battle Captain?
Е, простими словами, що казати, командир не завжди може бути на місці. От він там може з- займатися плануванням, він навіть може саме елементарно відпочивати. А Battle Captain, його задача завжди управляти боєм двадцять чотири на сім. І це особливі люди, ос-, особливі так, яких тренують, і не всі вони підходять під цю роль. В кожному батальйоні, в дивізіоні також є свій Battle Cap, який заміняє командира, поки командир не знаходиться на пункті управління.
У вас в дивізіоні теж є Battle Captain?
Так, звичайно, зараз, поки ми спілкуємося, він управляє нашими гарматами, стріляє.
І в багатьох бригадах, ну, приїжджають к вам, до речі, люди, щоб, грубо кажучи, руками помацати, як це працює, да, і навчитися.
До бригади дуже багато приїжджає. По нашим підрозділам приїжджають, щоб побачити, що це таке. Вони не до кінця просто розуміють. Я служив до цього в інших бригадах. У них розуміння, що це якийсь черговий офіцер, як там чергова служба. Ні, це взагалі відрізняється. В нього є своя роль і свої функції. Управляти чисто боєм. Там черговий займається іншими функціями, він займається чисто управляє, управлінням цим боєм, так.
Управлінням.
Зробити так, щоб ми ефективно знищували ворога, міні-, мінімізувавши наші втрати і наші витрати на це.
Слухай, а от я, звісно, вибачаюсь, але те, що ми про це відкрито говоримо, чи не буде це підказкою ворогу, як діяти?
Про Battle Cap? Я вважаю, що ні. Ми ж про це кажемо, що він управляє боєм, але ж ми не розкажемо, що він там робить. Хто в нього задіяний, яка в нього система і що взагалі це все пророблено. Щоб це все побачити, це треба там побути. Треба заступити на це чергування, треба побути іменно батлкепом в бригаді і батлкепом в підрозділі, щоб це все розуміти. А так, простими словами, якщо розказати, ну, є батлкеп, він управляє боєм. Ну, круто. Це помічник командира. Класно. Нічого не зрозуміло.
<laughs> Тобто ти розказав, але насправді не розказав.
Ну, насправді, ну, я ж кажу, я був в інших бригадах, е, проходив службу там, до Хартії. І я, в принципі, розумію, як там створено. Поки командир знаходиться на місці, поки бригада воює. Тільки він покидає місце, там, обід, сон, планування, якісь зустрічі, ніхто нічого не робить.
По факту, це залишилась радянська система кнута. От в цьому різниця.
Угу.
Щоб командир не був кнутом.
Дивись, повернемося знову до Берліна. Тобто це була спроба відбити позиції на Берліні, які вони втратили.
Так.
Розкажи про це.
Майже відразу, як тільки ми забрали, як вони називають, Берлін, то відразу почалися спроби його повернути назад. За буквально там декілька діб вони поклали більше роти своїх людей. Тільки за одну ніч там було шістдесят чоловік двохсотими у них. Тому вони дуже багато їх туди вклали і навіть спробували ще раз і ще раз це робити. Я думаю, там командування не до кінця розуміло зі сторони противника, і що на самом ділі відбувається на їхньому лісовому масиві, як вони називають його, Берлін.
А який сенс їм в цьому Берліні? Ну, вони там сидять, вони вигрібають, логістика ускладнена, люди там сиділи на цьому Берліні. Ну, я знаю, що по шість, по сім, по вісім місяців невилазно полонені виходили, здавалося, бо нема було, не було що їсти. І, тобто, який їм сенс був повертати цей Берлін? Це говорить про те, що вони планують подальші дії.
Звичайно, вони планують подальші дії і зробити мінімум, як це було у двадцять другому році, щоб їхні гармати мали прямий вплив на місто Харків. Для цього їм важливий не тільки Берлін, а й самі Липці, бо це висота. З цієї висоти дуже гарно видно все місто.
Тобто вони будуть бодатися.
Вони будуть і далі спробувати захоплювати місто Харків.
Е, ну, от з точки зору того, що відбувається зараз, чи є ознаки того, що росіяни, е, скажімо так, припиняють або зменшують інтенсивність своїх дій, або навпаки?
Давайте скажу так, було у нас два припинення вогню. Перше було Великодне, яке вони порушили. Вони за це великодне припинення проводили зміни на своїх позиціях і проводили невеликі штурмові дії. Їхні групи висувалися ближче до наших позицій. На що ми, звичайно, реагували, щоб вони не дати їм туди прийти.
Ми намагалися лояльно до цього віднести, тому що ми, правда, перший раз вірили, що буде якесь припинення, але це Великодне, так.
Це коли було вперше, да, на Великдень.
Але це було чисто, не знаю, якась гра слів, напевно, зі сторони нашого противнику. І ще раз. Другий раз, під час другого припинення вогню, вони навіть нічого не намагалися. Вони провели просто на бронетехніці штурмові дії. Тому я не те, що не вірю, я навіть впевнений, що вони будуть проводити штурмові дії надалі. Щоб захопити не тільки лісовий масив, який вони втратили, а й захопити Липці і навіть підійти ближче до Харкова.
А є в них шанс?
Поки ми тут, ні. Шансів у них дуже-дуже мало.
Тобто Харків достатньо захищений.
Достатньо захищений, так, нашими силами оборони він захищений. Але це не значить, що треба комусь там розслаблятися або думати, що все у нас під контролем. Ні. Нам дуже багато роботи проводимо щодня.
Добре, а от чи бачить наша розвідка на території Росії зараз якесь накопичення сил і підготовку до більш масштабних дій?
Прям супермасштабних не скажу, але постійно вони проводять накопичення, накопичують людей, накопичують свою техніку. Це каже про те, що вони завжди готуються до штурмових дій і проводять їх. Якщо б противник би просто зайняв би оборону і не накопичувався, це було б зрозуміло, що вони там не хочуть воювати, їм там щось надоїло, або вони готові до якогось припинення. Ні, зараз тільки показує, що вони готові йти далі захоплювати території нашої країни.
Тобто, ну, миру найближчим часом ти не бачиш.
То, напевно, коротко, миру не буде.
Це як реально холодний душ для багатьох людей, які зараз очікують якихось змін, читають новинну стрічку і перебувають в стані ілюзії, що все скоро закінчиться.
Всі мають надію, в першу чергу мають надію військові. Тому ми не менше виснажились, чим цивільні. Мої хлопці також багато часу вже знаходяться на ротації, вже, у нас вже скоро там два роки буде, як ми взагалі не виїжджаємо нікуди. Ми з Донбасу переїхали на Харківщину і далі продовжуємо воювати.
Ну, фактично без відпочинку.
Тому а який відпочинок? Ні, ну покупатися виїжджаємо. Е, там, ну, інколи там магазин. Або доставка, як ми називаємо, нова пошта, у нас хлопці підвозять на позицію. Що вони замовляють, хлопці скупляються і підвозять хлопця на позиції. Е, ні, миру найближчий час точно не буде.
Друже Гефест, от е, крайній раз ми зустрічалися, в тебе ще не було того татуювання на руці. От таке цікаве. триста тридцять три. От розкажи, поясни людям, які не в темі, що це означає. От покажи ще раз і розкажи.
Нехай це буде коротко, це нагадування про те, що я за освітою не був артилеристом, але в артилерії я вже з шістнадцятого року. Тому це частина мого життя, і це як нагадування мені, що навіть без освіти, не навчаючись цьому ділу артилерії, можна досягти цього і навчитись.
А що таке триста тридцять три? От ключова фраза, ключове слово. Що таке тридцять три, триста? Тому що артилеристи це розуміють, а люди, які не в артилерії, навіть в армії, вони дуже часто не розуміють, що це означає.
Е, ну, так це і було з тим текстом, щоб <laughs> розуміли тільки ті люди, які це знають. Це залп вогню. Е, він проводиться за трьома командами. Грубо кажучи, щоб пояснити для людей, які, як ви кажете, не в темі, це триста – це підготуватись до стрільби, тридцять – це прицілитись, три – це постріл. Це ще з давніх часин, часів, коли працювали, батарейна боротьба була. І щоб було максимально ефективний постріл всіх гармат одночасно, брали цю команду, тому що вона коротка і вона для всіх зрозуміла. Тому це триста тридцять три, коли проводиться три, одночасно всі гармати проводять постріл.
А от в ре-, ну, це традиційно, а от в реальності така команда зараз здається на бойових позиціях?
Е, на бойових позиціях ні, ми зараз її не робимо.
Це просто як символ причетності до певної касти.
Е, символ, символ так, артилериста і причетності мене до цієї роботи, я ж кажу, це вже частина мого життя стала.
Друже, а от, ну, зараз в епоху дронів, зараз почалась така, такий період інтенсивного використання дронів, і ситуація на полі бою міняється не те, що там рік від року, а ну, там, фактично кожні три місяці вона міняється і стає більш, більш, більш динамічною за, за рахунок використання дронів. І зараз вже пішли там еф пі ві-дрони на оптоволокні. От враження і нашої техніки було, і ми теж працюємо оптоволокном.
Так.
А от роль артилерії, вона, ну, через це втрачена, вона стала якби допоміжною, чи навпаки вона зберігає свою актуальність?
Ні, я дуже вдячний, що у нас це розвивається, що наші еф пі ві-дрони на оптоволокні також почали активно використовуватись і активно їх роблять. Але сказати, що артилерія допоміжна, ну, скільки вже Десятків років там, про це кажуть, що вона буде відходити на задній план, але вона чомусь не відходить, тому вона тільки нарощує свої спроможності.
А в чому актуальність?
Е, зараз підійду вже до, до висновку. Спочатку були там мавіки, активно почали використовуватись, далі крила, далі вони змінювали частоти, далі почали літати там з двох спарені батки. Е, потім зараз почали застосовувати оптоволокно. Е, на кожну цей засіб є протидія. Зараз є декілька варіантів, як боротися з оптоволокном. І також вони шукаються, і також вони будуть використовуватися. Єдине, що не можна вплинути на артилерію, точніше, як не вплинеш ти на артилерію, коли ти постріл зробив, зі снарядом ти вже нічого не зробиш. Не реби, не рери, не... Що б ти не пробував, снаряду ти нічого не зробиш, він точно попаде в ціль. На еф пі ві можна впливати, на оптоволокно також можна впливати. Пройде час, відійде оптоволокно на задній план.
Навіть так.
Навіть так. Ну, за ці три роки скільки нас разів все змінювалося. Ми перший час і мавіків боялися, потім знайшли спробу, як з ними боротися. Тому я впевнений, так, я дуже гордий за наших еф пі вішників, як вони літають і як вони вражають це. Тому що якщо брати витрату еф пі ві і витрату снаряда, еф пі ві набагато дешевше і набагато ефективніше. Це круто, це класно, це розвиток. Але якщо переживати за свою роль артилерії, я не переймаюсь, тому що знаю, що в мене завжди буде робота.
Тобто, як артилерія буде розвиватися? Дальність, точність, потужність?
Дальність, точність і, я ж кажу, коли ми робимо постріл, на нас вже нічого не вплине. Тому завжди, завжди була артилерія, вона є і вона і буде.
Добре. Друже, дякую за інтерв'ю, дякую за коментар і дай Бог, щоб всі хлопці, які виїжджали на позиції, виїжджають на позиції, повертались живі, здорові і непереможні.
Дякую.